Друзі, привіт! Сьогодні посилочки будемо відкривати. Прийшли мені такі посилочки. Зараз я їх порозриваю. Така одна, дві такі, одна маленька, а та така чуть-чуть більша. Посилочки. Так заклеєно, я ножнички не брала. Такий якийсь клей. Ого, клей який. Ага, вже все. Це заколочки. Такі, такі заколочки прийшли. Желізні. Шість штук різного кольору. Зелений, бордовий і розовий. Такі заколочки собі виписала. Не хоче відкриватися. О, так, запечатані. Отакі. Шість штучок. Такі заколочки. Як же ж їх? Буває таке, що чолка так от росте багато і отак щось заколоти, наприклад. А тугі такі, що їх і поламаю. Отак. Наприклад, тобі мішають коси, в очі лізуть. Отак. Заколоти. Так гарно держать. Так гарно держать. Ага, такі. Ось. Такі заколочки.
Ось. Видно? Наприклад, щось там тобі мішають коси, так заколов. Так гарно держать такі заколочки. Тут зсередини такі блестящі, а тут так відкриваються. О, такі. Така в мене обновка буде, такі будуть заколочки. Желізні. Тугенькі такі, желізні заколочки. А це буду відкривати другу посилку. А, такого вони відкриваються. О, отак вони відкриваються, а отак закриваються так, що поламав. Так. Тепер буду цю відкривати посилочку. В пакеті так запаковано. А тут багато посилочок. Одна, друга, третя. Ой-ой. Четверта. Чотири посилки. Чотири по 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 посилки. У... Так. Почнемо із самої меншої. Чотири ж, так. В одній посилочці чотири конвертики. Якимось китайським написано. Якісь китайські ієрогліфи. Китайські. Я буду ножницями, бо щось те рвалося, а це. А тут що? О, а тут ще якийсь пакет. Пакет і менші заколочки. Такі самі, тільки менші. Ой! І висипаються.
Я думала, вони будуть тут, мабуть, для малечі. Що вони... А куди ж вони висипалися? Куди ж висипалися? А що таких багато заколочок різних? Такі самі, тільки... А що воно? А, отак. Отак відкриваються. Я думаю, куди ж вони? А вони тако вигинаються, отак. Ось що. Різного вигинаються. А тоді як? А куди ж тоді? Наприклад, там, це я так поняла, наприклад, тебе малі коси, ти хочеш їх при... Оце, тако, три штуки можна отак зробити. Отак. Отак, наприклад, хочеш. Одною рукою так не можу. Отак, це треба, щоб парикмахер так зробив. Багато різних кольорів. Зірочки намальовані, квіточки, метелики. Такі заколочки в мене будуть. Зірочки такі. Різного різного кольору. Це більші такі, такі заколочки. Так, а ну що тут? Диви, не розривається. О, а тут щось, такий конверт великий, а маленьке щось. Нема ж нічого більш тут. Такий конверт такий в папиришках. Це що це воно щось б'ється? І отак завернуто красиво, акуратно, ну теж в папиришках завернуто. Мабуть, щоб не роздавилося. Це наче якісь сереж, сережки. Одна пара сережків. Такі блистя, да. І ще в такому конверті, такі пупиришках замотано, акуратно так, щоб ніде не подавилося. Тут і якісь... І отак.
Розкривається. Ну, що це я не так тобі? Ага. Так. Ага. Ще на такі підставочки. А що ж? А, це кліпси. Це ще кліпси і такі до них гвоздики за малесенькі такі, щоб не загубити їх. Це така біжутерія. Не можна його й вийняти. Наче, але ж таке м'якісеньке, така м'якенька пластмаса, наче. Ось такі малесенькі, що ними, напевно, чи що їм, мабуть, ними, і їх можна легко загубити. І на такі підставочки. На такі підставочки такі красиві сережечки. Блестящі. А як же ж вони виймаються? Не можна ще й вийняти їх, як же ж вони виймаються? О, помажзала. А це я так поняла, там такі вони є, наче це запасні. Бо як ті загубляться, бо такі, такі легесенькі, мабуть, щоб у вухо не давили, чи до чого воно, чи що воно. Це такі заколочки модні. Така підставочка до них. А це такі сережечки. Ось вже розпакували їх. Такі, такі, такі важкенькі. А, то мабуть, запасні, бо тут ще такі ось є. Це, напевно, а, щоб тут, це, мать, такі кліпси. Просто прикріпив. Я сама не можу. Як вони?
Отак. Гарні такі, мені сподобалися. Я їх сама не можу нічого зробити. Це таке, щоб не загубити. Такі блестящі. А це посилочка ще іначе. Ану. Оператор, поможи мені надіти такі прекрасні, чудові сережечки. Як вони надіваються? Не треба їх змочувати. Я знаю, обично треба спіртові змочувати новеньке. Я таку застібку вперше бачу. Отаку застібку. Я такою ще застібкою не застібала. А як воно застібається? А, отаку, мабуть, диви. А я думала, що я зламала вже. Воно, так думаю, може, я зламала. Як воно? Може, хтось таке, застібка такі якісь нові. Я такими ще застібками не застібала. Чи це просто кліпси, чи це треба, щоб... А, о, на, наче держ... погано держиться, так? Да? Це треба розбиратися. Такий, такий вес трошечки є в них. Якийсь такий узор, такі, наче п'ять колець такі зліплені. Такими. Ага, щось, щось не так, чи вище. Як воно должно бути? Треба інструк... інструкцію. Ага. Отак. Отак якось.
Так наче воно погано, наче воно злетить. Може, більше вуха за... Більше вуха, мабуть, треба за вище. Отак, якісь такі кліпси. То що треба до них інструкція, щоб воно... Це як, як там в дирочку їх, то воно наче надіжніше. А це такі якісь... Така біжутерія. О, ось ано. Ага. Чи їх вище треба, може? Ну, такі, сподобалися мені. Так, а це будемо розпечатувати. Приклеєно ж так. Клею багато. Так, що ж тут? Тут теж так, якісь сережечки. А ну. Тут два пакетики. Тут два пакетики. Теж сережечки. Теж такі самі. А то, мабуть, запасні такі йдуть, чи то, може, до чого воно? Що такі носив уже? Напишете, як їх. Чи це запасні, чи це теж його мостак. І отакий го, такий білий камушок. Такі, така біжутерія. Теж так, такі самі. Отак. Це вже з камушком. Золотіста така обробка. Біжутерія така. А це теж сережечки. І теж ці запасні йдуть, чи що воно. Треба ще, тут щось і написано, але ж не по-нашому. То треба інструкція і до всього тепер. Нові якісь технології.
Теж в такій, в такій формі, тільки іначе, меншенькі. Теж в такій формі. Це я вже буду міняти собі до, до різного наряду, яке вже плаття надіну, і буду вже собі міняти. Такі, така біжутерія. А як вона називається? Що тут і написано? Я не знаю. Оце, мабуть, ця ж фірма. Чи що воно? Чи це не вона, ця фірма? Тут не по-нашому щось написано. Такі. Такі сережечки в мене будуть, така обновочка. І остання посилочка. Це щось таке. Не знаю, що це таке. Це наче не прикраси, а щось. А що воно таке це? Отак щось. Да? Таке щось на поролоні і таке м'якеньке. Три штучки. Оце таке. Що це таке, не знаю. Напишіть, що це таке? Що це таке воно отак? А що ж ним пудриться? Пудри ж нема. <laughs> Що ним, що ним, що ним припудрювати? А, отак можна, як жарко. Отак можна. Що це таке? Я не можу розібрати. Так. Такі в мене обновочки. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу.